Травмований нарцис завжди будує стосунки не з тобою, а із образом, який він сам собі вигадав. Жінка ведеться на ля-ля-ля на першому побаченні уявляти їхнє весілля. Єдине, що допоможе вийти з цього замкненого кола, це ти коли-небудь відчувала, що тебе обожнюють, а потім карають тишею. Він був ідеальний у перші тижні, а потім став емоційно холодним і різким. Ти сумнівалася у собі, виправдовувала його і думала, може, це я щось роблю не так. Ти пережила стосунки, в яких нібито було кохання, але ти відчувала себе меншою, слабшою чи винною. Якщо хоч одне з цього тобі знайоме, ти точно маєш подивитися це відео. Тому що я тебе вітаю, ти в стосунках із нарцисом. Привіт, прекрасні! Я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Ярослава Татмурзінова, психолог, і сьогодні ми переходимо до теми нарцисичної травми та стосунків з нарцисами. Дуже багато жінок не усвідомлюють, що стосунки із нарцисом – це не лише про чоловіка, це про твої глибинні жіночі травми, про те, що твоя психіка шукає знайомий біль, щоб його перемогти, подолати, зцілитися. Нарцис не приходить в твоє життя випадково. Такі стосунки, такі чоловіки дзеркалять твою внутрішню нестачу цінності, невпевненості і травмованої жіночності. Давайте тут я одразу так зауважу, що нарцисизм – це не є погано, тому що я зараз всюди чую ту інформацію: о Боже, він нарцис, о Боже, ти нарцис і так далі. Ні. Сама по собі нарцисичність не патологія. У абсолютно кожної здорової людини є нарцисичний радикал. За допомогою нього ти кажеш: я варта цього, я можу, я проявляюся у світі. Тобто здоровий нарцисизм – це впевненість, амбіційність, здатність про себе заявити. І це є абсолютно нормально. І більше того, якщо ти жінка, яка мрієш про сильного, опорного, харизматичного, успішного чоловіка, то в нього 100% буде цей нарцисичний радикал. Інша ж проблема в тому, що є травмована нарцисичність і здорова нарцисичність. І про це сьогодні ми будемо говорити. Як відрізнити травмованого нарциса від адекватно впевненого в собі чоловіка і що це взагалі таке. Тому що жінки, які самі не мають контакту із своєю цінністю, вони дуже часто плутають здорову впевненість із патологічним нарцисизмом. Бо їм дуже важко розпізнати, де сила, а де маніпуляція. Вони захоплюються ось цим образом, який їм дають нарцисичні, нездорові нарцисичні чоловіки.
Вони настільки тим захоплюються і відчувають, що вони живуть в казках і в мріях, знову ж таки, через нерозуміння своїх сигналів тіла, яке кричить «Тікай, це не твоє!». І давайте зараз поговоримо про те, як же ж відрізнити здорового чоловіка від нарциса з травмою. Здоровий чоловік, він має цілі, повагу до інших, емпатію. Він зріло реагує, він може вибачитись, він може аналізувати ваші стосунки, розуміти, коли він не правий. Він не потребує тебе, щоб довести свою цінність. Оце головне. Нарцис із травмою – це вже чоловік, який ідеалізує тебе, а потім знецінює. Контролює, карає мовчанням, ображає, не витримує твою автономність, силу чи незалежність. Травмований нарцис завжди будує стосунки не з тобою, а із образом, який він сам собі вигадав. Тобто, по факту, із образом себе. Якщо взяти найбільш таких травмованих нарцисів, візьміть Джастіна Бібера і стосунки з Хайлі Бібер. Візьміть, до речі, я про Хайлі Бібер робила розбір на цьому каналі. Візьміть стосунки Дженніфер Лопес із Беном Аффлеком. Це все травмовані нарциси, яким треба жінка для підтримання ось цього образу, для побудови стосунків із самим собою. Там жінки в стосунках немає. Там є тільки він, його важливість, і тому такі чоловіки шукають жінок, які будуть ними захоплюватись, які будуть підтримувати їх внутрішній образ своєї прекрасності і ідеальності. І тому зазвичай такі нарциси зустрічають внутрішньо таких хороших дівчаток, які не знають істинно своєї цінності, які мають незцілену жіночність, тому що тільки вони будуть догоджати, доводити і підтримувати ось цей образ цього нарциса. Жінки обирають нарцисів не тому, що їм подобається страждати, ну не така дурна вже наша психіка була, а тому, що твоя психіка, вона хоче довести, що тепер тебе полюблять за те, за що тебе не любили колись. Жінка, яка обирає нарциса, вона часто має травму знецінення в дитинстві, відсутність контакту із своєю цінністю, потребу заробляти, заслуговувати любов, внутрішнього такого критика, який постійно каже: тебе недостатньо. Ось це переконання, що любов – це боротьба, терпіння, жертва. І тому такі внутрішньо незрілі дівчатка захоплюються цими чоловіками. От скажи, будь ласка, у тебе був колись приклад таких стосунків? Тому що в мене був, коли ти настільки хочеш довести, що тебе варто любити, що ти прям бачиш оцей образ прекрасного чоловіка, хоча насправді він не відповідає тому ідеалу чоловіка, який ти маєш. І, звісно, це дуже сумно і дуже часто такі хороші дівчатка терплять ці стосунки або постійно нараджають себе на таке страждання. І ознаки того, жінка перебуває в стосунках із нарцисом, це те, що вона постійно ніби на гойдалках. То вона богиня, то вона ніхто. Вона постійно може відчувати таку, знаєте, фонову провину, коли ніби він нічого напряму й не сказав, а провина відчувається. Вона постійно залежна від його схвалення. Але це схвалення, воно ніколи не триває довго, тому що постійно є до чого придертись. Знову ж таки, ідеалізація або знецінення. Нарцисична травма завжди притягує нарцисичну травму. І це те, що я дуже хочу вам сьогодні підсвітити. Ми завжди притягуємо до себе не просто людей, а ту енергію, яка відповідає нашій внутрішній реальності. І якщо жінка багато разів була в токсичних стосунках, то треба дивитися не стільки на чоловіків, скільки всередину себе. Тому що її психіка, її установки, її внутрішня жіночність – ось це те, що притягує цих нарцисів і що на якійсь хвилі резонує. І зміна чоловіка тут не прокатить, вона не допоможе. Тому що єдине, що допоможе вийти з цього замкненого кола, це помітити ось ці патерни і пропрацювати свою самоцінність, пропрацювати свою реакцію психіки і розуміння психіки, що таке любов, а що таке страждання. Жінка, яка має контакт із собою, вона не закохується в образ. Вона бачить чоловіка, от справжнього, і обирає не ілюзію, а взаємозалежні, живі, зрілі стосунки. Це той момент, коли жінка не ведеться на ля-ля-ля, на оцей димок, який чоловік напускає перед нею, а вона усвідомлює свої відчуття, свої потреби. І вона бачить і має змогу бачити, а не вже на першому побаченні уявляти їхнє майбутнє і їхнє весілля. Ні. Вона відчуває себе і опирається лише на цей внутрішній показник. І саме для цього я разом із командою цього тижня проводжу безкоштовну діагностику. Якщо ти хочеш зрозуміти, в якій точці ти зараз знаходишся і як дійти до тих бажаних класних стосунків, що необхідно пропрацювати, приходь на безкоштовну діагностику, заповнюй форму в описі даного відео. Ми розберемо твою ситуацію, я покажу тобі, як саме ця травма впливає на твої стосунки і дам тобі персональну стратегію на пальцях, як вийти на бажані щасливі зрілі стосунки і життя із чоловіком, біля якого ти будеш закохана, підтримана і щаслива. І давайте ще раз підсумуємо той важливий момент, який я хотіла вам зазначити у відео.
І давайте так, жінки, які обирають нарцисів, тут справа не в цих чоловіках. Це про вибір цих жінок, про їхню здатність вибирати себе і про їхнє право на здорову любов. Не забудь, будь ласка, лайкнути це відео і підписатися на мій канал, так як я випускаю відео кожного тижня. І дай мені знати, якщо ти хочеш, щоб я зробила глибинний розбір стосунків Дженніфер Лопес із Беном Аффлеком або, можливо, Джастіна і Хейлі Бібер. Дякую вам за перегляд цього відео і, як завжди, до наступного тижня. Па-па!